Дівчатка, всім привіт! Поки я буду вдягатися, розповім вам, за що я люблю спідниці А силуету. Мова піде про крій спідниці, а не конкретно цю модель плісе. Спідниці А силуету гарно поєднуються зі всіма видами взуття, на відміну від інших спідниць міні чи спідниць олівців. Спідниці А силуету поєднуються із чобітками по ніжці, із широкими, як взую я, із ботильйонами та туфлями, і навіть кросівками та босоніжками в літній період. Також в літній період, коли на нас мало одягу, вона гарно підкреслює лінію талії. Чи підійде ця спідниця всім жіночим фігурам? Звісно, що ні. Тут все індивідуально та все залежить від тканини, з якої вона зшита. Головне підібрати правильну довжину на свій зріст, щоб була і не закоротка, але і не максі. Декілька сезонів спідниці А силуету були в трендах спідниць, але навіть якщо завтра всі скажуть, що ці спідниці вже не модні, я все рівно буду продовжувати носити спідниці А силуету. Дівчатка, в коментарях пишіть, як вам образ та чи любите спідниці А силуету. Всім па-па!